Депутати, ми вже неодноразово поверталися до питання ставок орендної плати, в тому числі по Ківерцівському ринку. Обговорювали це питання в вузькому колі, більш ширшому колі і так далі. Значить, сьогодні на сесію, на сесію винесено проект рішення в такому форматі, який пропонувався першочергово.
У нас кворум.
Що ви кажете?
Є в нас людей?
Позви, будь ласка, Сергій Анатолійович, щоб був кворум.
Ну.
Значить, пропонувався, пропонується винести проект рішення в такому форматі, який пропонувався. сім відсотків від сплати від нормативно-грошової оцінки.
Ну, не тільки тут було у нас.
Ну, це не тільки по ринку. У нас там є інші питання, але в тому числі по ринку. Значить, як ми побудуємо сьогодні свою роботу, оскільки є представники ринку?
Ну, давайте ще раз скажемо е, необхід...
Значить, давайте я, я почну.
щодо необхідності даного питання.
Давайте я почну. В принципі, або мене підтримують, або не підтримують, а потім будемо задавати питання відповіді. Значить, шановні підприємці, значить, ніхто не збирається сваритися. Якщо ви хочете задати питання, стаєте, називаєтесь, задаєте питання, ми вам даємо відповідь. Домовилися? Домовилися, дякую. Значить, давайте толерантно побудуємо нашу з вами свою роботу. Без звинувачувань, без образ і без багатьох інших речей. Дякую. Значить, дивіться, е... значить, коли е... при внесенні змін до, до, до Земельного кодексу виникло питання слідуючого характеру. Значить, коли людина не приватизувала земельну ділянку під житловим будівництвом, раніше вона і використала своє право приватизації, раніше вона платила оренду досить мізерну. Зараз закон виставляє орендну плату за під житлом, індивідуальним житлом, якщо ця ділянка не приватизована, три відсотки від нормативно-грошової оцінки. І по наших підрахунках в нас є такі ділянки, де людина за рік буде платити дві-три тисячі гривень навіть. Тому в процесі обговорення даного питання слушно було задане питання, і депутати ставили це питання, що оскільки людина під хатою платить таку суму грошей, то все-таки землі комерційного призначення повинні йти по вищій ставці орендної плати. І була запропонована ставка сім відсотків. Оскільки сім відсотків по ківерцівському ринку. Оскільки нами було досліджено, скажімо так, чи не досліджено, райспоживспілки, що плата, яка нам поступає з ківерцівського ринку, становить шістдесят копійок за один квадратний метр в місяць.
Райспоживспілки. Райспоживспілки.
В день чи в місяць, поправте.
Місяць.
В місяць. шістдесят копійок за один квадратний метр. І тому була запропонована ставка сім відсотків і збільшення цієї плати з шістдесяти копійок до гривні двадцять п'ять. Оскільки у нас є договірні стосунки з Ківерцівською райспоживспілкою, і вона орендує в нас цей ринок, Ці зміни, по суті, коли ми пропонували внести ці зміни, щоб збільшились надходження в міський бюджет, ми ставили питання в першу чергу не до вас, підприємці, а до Ківерцівської райспоживспілки. Щоб за рахунок коштів, які надходять від вас за ту плату, які ви їм платите, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр, вони, вони все-таки за рахунок цих грошей, не збільшуючи суми для вас, збільшили відрахування в міський бюджет з шістдесяти копійок до гривні двадцять п'ять. До вас, як до підприємців, які працюють на ринку і чесно виконують свої обов'язки по відношенню до держави, сплативши там, зареєструвавшись як підприємець, сплативши єдиний податок і багато інших речей, ми абсолютно не маємо ніяких, скажімо так, ну, пропозицій, претензій чи якихось інших речей. І ми хотіли б, щоб Ківерцівська райспоживспілка в цьому плані пішла нам на зустріч і за рахунок цих коштів збільшила суму плати в міський бюджет. Більше нічого. І коли дане питання обговорилось тут, і були представники райспоживспілки, були представники ринку, скажімо так, депутати міської ради так само висловлювали бажання, що якщо будуть проводитися якісь певні збори, певні зібрання на ринку, ми готові прийти і так само готові донести цю позицію до вас, підприємців. До вас, підприємців. От і все. Значить, по суті, в нас договірні стосунки з Ківерцівською райспоживспілкою. Для прикладу, ринок, який функціонує, щоб ви просто орієнтувалися в сумах, що ми отримуємо мізер, скажімо так, по відношенню того, що платите ви. Для прикладу, ринок по вулиці Шевченка, площа якого дев'ять з половиною сотих, сплачує нам міський бюджет всього-навсього за рік часу п'ять тисяч гривень. От розбийте ту суму помісячно, будете бачити, яку суму ми отримаємо від землі. І більше нічого.
Райспоживспілка сплачує.
Це сплачує нам райспоживспілка.
Райспоживспілка.
Всі ми хочемо ходити, як казалося на комісії, по освітлених вулицях, по хороших дорогах, щоб і було харчування в садочках і багато-багато інших речей. І навіть тим самим воїнам АТО, які ми з бюджету виділяємо кошти, нам треба, щоб ті кошти з чогось поступали. Ми працюємо не тільки по ринку місту Ківерці в тому плані. Міська рада веде досить серйозну претензійну судову діяльність з іншими структурами. Ми нарешті добилися, що нам злощасний в свій час бар «Алекс» заплатив ту оренду, яку він нам боргував, а там п'ять сотих – це десять тисяч гривень за ті роки, що він не платив. Ми ведемо зараз претензійну роботу з Ківерцівським доком, який заборгував майже сто дев'яносто тисяч. І, напевно, на слідуючу сесію ми будемо ставити питання, депутати будуть ставити питання про розірвання договору оренди з ним. Ми ведемо серйозну претензійну роботу з Ківерцівським ер те пе, де вони нам сплачують податок за землю, але ми все-таки хочемо змусити їх платити оренду землі і багато інших речей. Повірте, ми стараємося знайти будь-які моменти, які ми можемо направити суму коштів в міський бюджет. Кошти міського бюджету йдуть на покращення умов життя територіальної громади і утримання наших бюджетних установ. Більше вони нікуди не йдуть. Всі ті кошти, які поступають до нас в міський бюджет. Тому до вас, підприємці, ми відносимося з великою повагою.
І цінуємо вашу працю. Но ще раз наголошую, в нас договірні стосунки з Ківерцівською райспоживспілкою. І перше питання ми ставимо до них, щоб за рахунок тих прибутків, які отримують вони від вас, вони збільшили відрахування в міський бюджет. Дякую. Якщо хто має що.
Чуть хочу вас підправити, ні?